Який є номінально центром.
Футбольний матч між тернопільською «Нивою» та харківським «Металістом» відбувся у рамках 13-го туру першої ліги чемпіонату України.
Данило вже спускався на позицію у центр поля. Після залежно від ситуації.
На старті поєдинку більше проводили атак у бік воріт суперника господарі поля.
Йде дальній удар від Євгенія Саєнка. Блокує харків'яни на чужій половині.
Попри тиск на ворота тернополян, жовто-сині не зуміли реалізувати свої моменти.
Йде переведення на фланг Михайло.
У тернополян бракувало реалізації попереду.
Робить подачу на м'яч.
У першому таймі було зовсім небагато моментів, які також не завершувались успіхом.
Дмитро Фастов, до речі, сьогодні вище дальній.
Після перерви в хід пішли заміни та зміна схеми гри. Команди перехоплювали одна у одної ініціативу, але що «Металісту», що «Ниві» бракувало гостроти в завершальних діях.
Дивимось, схоже, що пробивав. Прогнозами щодо того, яким чином розгортатиметься події у таймі номер 2.
Як наслідок, безгольова нічия, яка хоч і не влаштовує обидві команди, але є закономірною.
І хорошу підсумку, на вашу думку, сьогодні переможе. Євгеній Саєнко з м'ячем.
Знаю, щось не пішло, щось може не вийшло. Но очікував кращої гри в першу чергу в атакуючих діях. В атакуючих діях сьогодні просто повний ноль, ми навіть не створили момент.
Після бойової нічиєї тернопільська команда перебуває на шостій сходинці у турнірній таблиці, маючи в активі 16 очок, а команда харків'ян із 7 очками на 10-му, останньому місці групи А.
Номер Петро. Подачу на ближню стійку. Едвард Кобак підготувався. Карпати у центральному матчі цього туру гостях обіграли Ниву за
Пристойно виконали установку на гру, тому к ним таких великих питань, як говориться, по грі немає. А то, що ми не можемо забити, який тур, ну це працюємо, працюємо над цим на кожній тренуванні. Я думаю, що у скорому часі ми побачимо голи.
Наступний матч гравці тернопільської «Ниви» проведуть вдома на центральному стадіоні імені Романа Шухевича проти команди «Епіцентр» із Кам'янця-Подільського.
Андрій Молнар, Нива і де удар у ближній кут. Дмитро Фастов тягне м'яч.
Гра запланована на суботу, 28 жовтня.
З м'ячем супернику і шукає свої нагоди для того, щоб швидко впускати в атаку.
У цьому сезоні суперники вже зустрічалися, тоді з рахунком 3-2 перемогли тернополяни.
Це було зараз. Передача на